Саме оптимальне рішення для автоматичного перемикання резервного живлення, в даному випадку на зарядної станції. Це в нас розетка для зарядки стоїть. Так, реле напруги для контролю вольтажа і ампеража АВР. Тут у нас Thomson стоїть, TQ5, 8 мілісекунд затримка. 63, вони йдуть 63, 60, на 63 ампера, 100 і 125. Ось у нас на 63 ампера зібраний. Тут буде кіловатна станція. Це в нас на 125. З такою комунікацією. Це у нас вилка вставляється в станцію. Це вихід нагрузка. Це у нас вхід мережа. Ось так. Підключити потрібно ось два проводи на вхідний автомат. Ось таке оптимальне рішення. Може бути ще на базі Гея. Тут в цьому випадку у нас стоїть два реле ще для контролю станції, щоб можна виставити верхній діапазон ампеража, щоб якщо десь перенагрузка йде, щоб не срабатувало, щоб станція не йшла в защиту. Ось якось так. Ось таке рішення. Ось. Це у нас на резерв мережу ми виключили, виходить. Ось ми зараз включаємо мережу. І автоматично переключається на мережу.